Леся Українка, сльози пе. Сторононько, рідна, коханий мій краю, чом все замовкло в тобі, заніміло, де та шина не де озветься ташина несміло, немов перед бурею в темному гаю і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо, Ой, уйдеш, бо ти воле, ти зоре таємна. Чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяя землю безщасною треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна. Ти чуєш, як правду, неправда скрізь горе? Ой, горе, о, люди, мій бідний, моя ти родина, брати мої, вбогі закуті в кайдани, палають страшні і рани, На лоні у тебе, моя Україна, кормигу тяжку. Хто розбить нам поможе, ой Боже, коли ж все минеться, чи згинем без долі, прокляття рукам, що спадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле? Ой, леле. Україна, плачу слізьми над тобою, недола моя. Що поможе сятуга? Що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай, гай, невелика послуга! Ох, ті сльози палки вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки, ті і гіркі, вони мені серце здалили! Даремні для нього сілі. Чи мало нас плаче такими сльозами, чи можемо ми? Веселими бути, коли ненька в недолі в нужді побивається нами, де ж тута веселого слова здобути? говорять, що матері сльози гарячі, міцне і тверде каміння приймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі, ніякої сили не мають? Ці наші сльози тугою палкою спадуть на серце. Серце запалає, нехай палає, не дає спокою, бо ще душа терпіти силу має, коли ж не стане сили, коли туга, вразить вкрай те серденько зумліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину, заснуть, як вперше, вона не зможе. Вона боротись буде до загину Або загине, або переможе, або погибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стане, кота з цих двох нам судиться дорога. Дарма повстане, бо душа повстане, так плачмо, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься стуги, Хай не дає спокою, хай палає.